Вітаю вас, друзі! Учора було свято День повітряних сил Збройних сил України. І з нагоди цього чудового, прекрасного свята нам показали нові французькі ракети «Scalp», які Франція передала Україні. Подивіться на цю красуню. Але, звісно, святкування не було би повним без ударів ракетами по російській логістиці.
Да, атака, да, повреждены два моста. Атака была успешной.
Повітряні сили завдали учора щонайменше три ракетні удари по мостах, які ведуть із тимчасово окупованого Криму. Російська пропагандистка, коментуючи це, почала заїкатися.
Украинские военные обстреляли мост через пролив Тонкий, соединяющий город Геническ и Арабат, и Арабатской стрел, с Арабатской стрелкой.
І це якась дуже дивна історія. Це просто об'єктивно неможливо, тому що росіяни тільки за добу до того знищили українські носії ракет Storm Shadow Су двадцять чотири.
Уже изрядно прилетело и по Хмельницкому, где находится большой аэродром Су тридцать четыре, собственно, который Storm Shadow.
Про це відрапортувало Міністерство війни так званої Росії, причому декілька разів.
Были уничтожены склад боеприпасов и защищенный ангар с украинской авиационной техникой на военном аэродроме Староконстантинов Хмельницкой области. Уничтожен склад с крылатыми ракетами Storm Shadow.
Каждый день по несколько раз.
Ну, якщо вони усе знищили, то тоді це точно не ми. Це означає, що росіяни самі били по своїй же логістиці і мають тепер росіяни помститися росіянам.
И? И что? Что-нибудь последует?
Ну, что делать, потерпим.
Про ці прекрасні новини і буду сьогодні із вами детально говорити, але тільки із тими, хто вже підписався на мій канал. Тому не зволікайте і підписуйтесь обов'язково. І, звісно, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Спочатку декілька слів про ракети «Scalp» від Франції. Учора ми нарешті дізналися, яка саме це модифікація. Це ракета «Scalp E G», тобто експортна версія. Із плюсів це те, що у нас тепер є більше ракет, а ще ці ракети мають дальність, по ідеї, більше, ніж у Storm Shadow на сорок кілометрів. І чисто гіпотетично ці ракети, можливо, зможуть дістати до Кримського моста. Побачимо. Але от куди вони точно будуть діставати, так це до об'єктів російської логістики на півночі тимчасово окупованого Криму та на Херсонщині. Звісно, ця логістика у військових цілях росіянами не використовується.
Абсолютно по тем артериям транспортным, по которым, ну, не, они не используются для военных целей. Это гражданские мосты.
Оскільки мости, по яких учора прилетіло, звісно ж, не використовуються російською армією, там абсолютно випадково поруч опинилася військова техніка. Повітряні сили учора уразили щонайменше три моста, які ведуть із тимчасово окупованого Криму. По одному із них поблизу Чонгара близько місяця тому вже прилітало. Правда, росіяни досить швидко його відремонтували.
На Крым через Чонгар.
Все сделали, все открыли.
Але ремонтувати їм доведеться знову. Причому не один міст поблизу Чонгара, а одразу два моста. Тому що, як ми можемо бачити, дякуємо росіянам, що вони усе це познімали, прилетіло саме у два моста поблизу Чонгара. Невідомо поки іще, як там себе почуває залізничний міст поблизу Чонгара, по якому теж нещодавно прилітало, але ми із вами на фото бачили два місця влучання, а тимчасово живий колаборант Сальдо каже, що їх було три.
И на Чонгарском мосту тоже есть только три пробоины.
Я припускаю, що за відсутності нових ударів по цих мостах росіяни доволі швидко зможуть відновити рух ними, але цього точно не скажеш про іще один міст. Це міст, який з'єднує Арабатську стрілку із тимчасово окупованою Херсонщиною, і він йде через Генічеську або Тонку протоку. Пошкодження цього моста набагато серйозніші, аніж мостів поблизу Чонгара, і я сумніваюся, що росіяни швидко зможуть відновити рух ними. Скоріш за все, тривалий час вони не зможуть користуватися цим мостом. Наші сили оборони постійно руйнують російську логістику на півдні, але це, звісно, нічого не вирішує.
Они ничего не решают, эти удары для специальной военной операции.
Это ничего не решает.
Эти все разрушения ничего не решают.
Це не вирішує абсолютно нічого, просто додає серйозних проблем російським окупантам із забезпеченням у Херсонській та Запорізькій області.
То есть они хотят обескровить э, э, нашу южную группировку.
Але дивитися на ці удари треба у набагато ширшому контексті. Давайте іще згадаємо, що нещодавно було серйозно пошкоджено Кримський міст.
Сегодня они нам в лицо плюют и заявляют: да, это мы, и продолжим действовать так и дальше.
Для логістики росіяни використовують також і великі десантні кораблі, але і з ними дещо трапляється.
Накренившись, буксируется наш корабль.
Додайте до цього іще методичні постійні удари по російських складах із боєприпасами, як от у Криму багато разів вже прилітало. І це призводить до того, що росіяни вже починають скаржитись, що їм бракує боєприпасів на окремих напрямках.
Мин восьмидесятых и сто двадцатых нету. Говорит, можешь, говорит, ролик записать? Ну нету, говорит, понимаешь?
Одночасно із цим і з найголовнішою сухопутною операцією триває також і винищення російської артилерії на півдні.
Знаменитые видео, когда стояли наши грады, по ним попадают а, хаймарсы, и грады начинают стрелять самопроизвольно.
Ну і, звісно, удари по російських штабах, від яких вже подохло кілька генералів.
Погиб замкомандующего Южного военного округа Генерал Цоков.
Олег Цоков, причем вот этот человек, который был в таких передрягах.
Усе це є елементами однієї великої наступальної операції, операції дуже складної, зокрема й тому, що росіяни встигли закопатися на нашому півдні і наставити дуже велику кількість мін. Тому, друзі, не можна очікувати від цієї операції таких же миттєвих блискавичних результатів, як під час наступу на Харківщині. Це скоріше, хоча і не зовсім точно, можна порівняти із наступом на Херсонщині.
Русские своих не бросают.
Це важка, дуже складна робота із прориву російських ліній оборони одночасно із виснаженням російської логістики. І саме тому, друзі, я вам постійно кажу, що наша армія зараз потребує максимальної підтримки громадян України. Разом з тим, незвичайні події відбуваються зараз і на міжнародній арені. Учора у Саудівській Аравії відбувся саміт щодо української формули миру. Росіян туди не покликали, і їм дуже обідно.
Без России. Россию туда даже не зовут.
Россиянам никто не рад.
И, и все.
Все.
І ще й наступний саміт має відбутись у Індії, а учора був присутній представник комуністичного Китаю, хоча раніше Китай від участі у подібних заходах відмовлявся.
Извините, там, по идее, Китая не должно было быть.
Так воно і є, просто поведінка так званої Росії дратує вже навіть і її союзників. І перспективи з огляду на таку зміну позиції комуністичного Китаю і ще кількох держав, які раніше лояльніше ставились до так званої Росії, доволі й доволі цікаві. Та я усе одно, друзі, вас закликаю не вірити комуністам і не вірити китайцям, тому що вони з одного боку наче як беруть участь у мирній ініціативі, а з іншого боку китайські виробники дронів продовжують постачати безпілотники росіянам.
拿出来重新装一下。
Китайцям плювати на Україну, їх цікавить тільки власна вигода. Власне, із тих же міркувань їм плювати і на так звану Росію. І усе одно, усе буде вирішуватись передусім на полі бою. Тому наші зусилля мають бути спрямовані насамперед туди. дев'яносто друга бригада за допомогою еф пі ві-дрона, на який видали кошти, знищила російську самохідну артилерійську установку Мста-С. Вона коштує близько трьох мільйонів доларів. У росіян таких лишилося небагато, і це дуже-дуже крутий результат. Принагідно нагадую, що у мене у Telegram-каналі я регулярно публікую багато відео роботи еф пі ві-дронів, на які видавали кошти, а також проводжу збори для потреб Сил оборони України, тому рекомендую підписатися. І ще один еф пі ві-дрон, на який видавали кошти, прилетів просто у центр прийняття рішень російських танкістів. Підрозділ Shadow, який керував тим дроном, отримав від вас іще шість мавіків.
По-моему, ты на муравейнике сидишь.
Раз, два, три.
Підрозділ Shadow отримав шість мавіків від Сергія Стерненко. Дякуємо спільноті Сергія Стерненко та тим, хто долучився до цього.
Цим ви наближаєте нашу спільну перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Дякую усім, хто донатить. Дякую усім, хто продовжує підтримувати українське військо. Ваш внесок дуже важливий, і він реально наближає українську перемогу.